А знаєте, на що саме більше звертають люди, коли коригують вагу? На що? Найбільше на те, щоб не переїсти, щоб подивитися в свій раціон, нічого лишнього не додати, щоб з'їсти менше, ні в якому випадку не зробити більшу десь грамовку, краще не доїсти. І це дуже неправильно. Я вас, напевно, навіть когось обрадую, тому що процес схуднення – це не дивитися, що ви не доїли, а дивитися, що ви в раціон поклали, так, щоб організму все вистачило. І якщо організму все вистачить, повірте мені, він своє лишнє не добере. Тому треба завжди дивитися, чи ваша тарілка багата білками, це саме перше, це наш будівельний матеріал, корисними жирами, повільними вуглеводами, достатньою кількістю клітковини. Якщо це є все в сніданок, якщо це є в обід, якщо це є на вечерю, у вас збалансоване меню, от оце є справжній процес схуднення. І якщо ви навіть з'їсте в першій половині дня десь якийсь шматочок шоколадки, все буде нормально, повірте мені, це набагато краще, ніж хаотичне харчування, яке просто не призводить ні до чого. Якщо ви обмежуєте, якщо ви не доїдаєте, якщо ви голодні, ось тоді ми можемо говорити про те, що вага може повернутися, будуть зриви, і ні про який процес схуднення говорити ми не можемо.